Канал Pressing суб'єктивно про цікаве на YOUTUBE.
Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Pressing.
Я побудував браму через Карпати, яку жодна армія не пройде, а браму закрив на ключ, а ключ викинув в Тису. Будь-яку лінію можна обійти. Її мета – довше затримати ворога. Лінія Сталіна затримала е, просування ворога в Києві. І про це говоримо сьогодні. Мені саме дуже сподобався цей випуск, тож зараз детальніше про нього. Секретний бункер у Карпатах.
Карпати. Що ви очікуєте тут побачити? Нереальна природа, вузенькі мальовничі дороги, швидкі річки. Так, я не забув. Звісно, гори. Правда? А ще тут одна із найдовших у Європі ліній оборони часів Другої світової. Сотні вогневих точок, чотириста кілометрів окопів, зуби дракона і найбільший бункер в Україні. Але збудували усе це не ми.
Де сховали золото Третього рейху. Одна з найбільших ліній оборони Другої світової, довжина сімсот тисяч кілометрів. Найбільший бункер є в селі Верхня Грабениця на Закарпатті. Збудували угорці. Лінія Арпада – це колись була єдина транспортна лінія Львів-Будапешт. Арпад – це угорський князь, що заснував Угорщину. тисячу сто років прожили вони в центрі слов'янських народів і зберегли свою мову. Це дуже складна мова, але вона має величезне значення для будь-якої держави. Після провалу французької оборонної системи угорці поїхали її вивчати. Вияснили, що це дорогі мишоловки. Лінію Мажино прорвали за кілька годин німці. Підземне місто має невисокі стелі, бо воїни були сто шістдесят сантиметрів зросту. Будапешт – це європейське місто, що було під впливом Москви. Зараз тут туристичний комплекс. Місцеве населення добувало корисні копалини. Це була найскладніша праця на будівництві лінії Арпада. Відправили сто сімдесят тисяч солдат. Листя трави не було в радіусі чотирьох кілометрів. Об'єкт був секретним, тож місцевому населенню казали, що будують лікарню. Найвищий тунель офіцерський. Люди, що мають клаустрофобію, бояться заходити туди. Також різні гадалки, ворожки, бояться, в них є тут дуже погані відчуття. Як упіймав російського шпигуна? Хто підставив Муджахеда? Це всі теми, які є на каналі Pressing. Не пішов у полон, залишився на Азовсталі. Зеленський святкує з Соловйовим. Кличко заробляє в Москві. Як ми жили до війни? Зустріли вату у Херсоні.
Як зрадники здають З С У за п'ятдесят доларів США. Золото на дні Азовського моря. Український Мосад. Хто знищує зрадників на території ворога? Попов. Подарунок Сурків на весілля. Чому вибачався перед Луческу? Хакери зірвали виступ Путіна. Хто кришує дніпровські офіси? Тож, ось такі цікаві теми є на каналі Pressing. Неймовірно цікаво, всім раджу, дивіться, слухайте і отримуйте задоволення та дуже корисну та актуальну інформацію. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!